Вітаю! Сьогодні вівторок, дев'яте травня, і сьогодні в нас велике оновлення меблів. Сьогодні нам привезли дуже багато класних диванів, фірмових, стильних і в дуже хорошому стані. І почнемо спочатку. Біля входу поставили дуже крутий комплект меблів, це є трійка, двійка і крісло від італійської фабрики Альберто Nieri. Це дуже стильна модель в стилі е, неокласицизму, дуже стильний ефектний дизайн. Е, натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню диванів, включно з задньою спинкою. Дуже широкі м'які сидіння, е, знімні поручні, вони кріпляться на застібках. Е, спинки дуже пухнасті, об'ємні, вони також знімаються, і в кожній е, подушечці передбачено чохол і застібку. Дуже комфортний і класний диван. І ціна такого великого набору лише тисяча п'ятдесят євро. Далі у нас ще один шкіряний гарнітур від тієї ж фабрики Альберто Nieri. В цьому гарнітурі два великих шкіряних крісла, широкий двомісний диван і пол. Меблі в відмінному стані, дуже гарно виглядають. Високоякісна шкіра бежевого кольору покриває всю видиму поверхню меблів, включно з задніми спинками, з боковинками і знизу. Ось тут у нас лейба виробника. По периметру меблі оздоблені вставочками з такого глянцевого дерева. Меблі дуже м'які, дуже затишні, всі подушки знімаються. В кожній подушці передбачено застібку, замочок, знімні чохли. Дуже широке і об'ємне крісло, на ньому зручно посидіти, повалятися, висока спинка і чудовий стан. Та сонечка. І ціна такого гарнітуру лише дев'ятсот п'ятдесят євро. Це дуже-дуже хороша ціна для таких меблів. У другому залі у нас ще декілька цікавих пропозицій. Ось такий стильний шкіряний гарнітур з Німеччини від фабрики Amador нам сьогодні привезли. В наборі крісло, тримісний диван і двомісний диван. Це надзвичайно якісні і зручні меблі, вони повністю шкіряні. Е, дуже класною родзинкою цих меблів є те, що в кріслі вмонтовано електрореклайнер, а в двомісному дивані механічний реклайнер з обидвох боків.
Зараз я вам покажу, як працює реклайнер. Збоку вмонтовано дві кнопочки. Вони розкладають крісло, підіймають підставочку під ноги і опускають спинку. На ньому дуже зручно лежати. Це дійсно класний і комфортний відпочинок. Другий диван розкладається за допомогою ручки. Ось так. І спинка опускається механічно. І на сьогодні ціна такого гарнітуру лише тисяча п'ятдесят євро. Це ціна зі знижкою. Рекомендую довго не думати і швиденько його придбати, поки не подорожчало. А тут у нас гарнітур у стилі барокко в тканині. В наборі у нас тримісний диванчик і два елегантних вишуканих крісла. Меблі прикрашені різьбою, обшивочка велюр, дуже пружні, м'які і в гарному стані. Це вінтажний набір і його ціна лише сімсот двадцять євро. А тут ми поставили величезний набір в комплекті дивани тримісний. Тримісний, до речі, дуже великий, довжиною двісті сорок сантиметрів. Двомісний з високою спинкою і два крісла з релаксами і столиками. Гляньте, що вміє двомісний диванчик. У ньому регулюється висота підголівників і, крім того, можна опускати сидіння і спинку. Дуже зручний і комфортний диван. В тримісному дивані також регулюється нахил сидіння і спинки. Його можна опускати. Дуже м'які, широкі, комфортні сидіння, спинки не надто високі. Меблі в чудовому стані, дуже гарно і стильно виглядають. Крісла обертальні і додатково у них регулюється нахил сидіння і спинки. В обидвох кріслах вмонтовано столики. Ціна такого гарнітуру лише тисяча двісті євро, якщо брати все в комплексі.
А тут у нас довжелезний і дуже комфортний шкіряний диван від італійської фабрики natuzzi. Це реально стильна і класна модель для дуже зручного відпочинку. Диван надзвичайно довгий, три тридцять в довжину. І ось цей куточок виступає нам метр сорок п'ять. В комплекті до дивану великий пуф півмісяць, його можна приставляти собі як продовження куточка, або як пуфик, або столик. Диван повністю шкіряний, дуже груба така м'ясиста шкіра покриває всю видиму поверхню кутка, включно з задньою спинкою, з нижніми елементами. Ціна такої моделі сімсот п'ятдесят євро, і зараз на нього дуже гарна знижка, його можна придбати всього за шістсот дев'яносто євро за набір. До речі, тут у нас ще одна акційна модель, це шкіряний диван «Трансформер». Він може бути як двомісний, як зараз, хоча як на двомісний він досить такий широкий, або можна розширювати його сидіння, спальну частину, опустивши поручню. Обидві поручні опускаються однаково. Його ціна була чотириста п'ятдесят євро, зараз зі знижкою можна придбати всього за триста вісімдесят. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки і дещо з акційних моделей. Якщо вас цікавлять акційні моделі, ви можете заходити на наш сайт, там всі, там є весь каталог наших меблів. Дякую всім за перегляд. Рекомендую підписуватись на нашу сторіночку в YouTube, щоб бачити оновлення. На днях ми будемо робити більш детальніші фотографії і відеоогляди меблів. А тим часом приходьте і випробовуйте ці моделі на зручність, бо вони справді варті того, щоб приїхати і побачити їх на власні очі. Дякую всім за перегляд і бажаю гарного тижня і мирного неба!